Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок, подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте червня, вівторок, і в програмі «Вівторок, подумай разів сорок» я хотів би, щоб ми поговорили, подумали про те, що відбулося, що стало певним сюрпризом е, припинення вогню, домовленість про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Ще декілька днів тому назад всі там чекали, як буде далі, яка буде відповідь Ірану. І дійсно Іран двадцять третього червня там ніби відповідь зробив, назвав це оголошення перемоги, хоча насправді виявилося, що це така собі була символічна відповідь, щоб якось зберегти лице. Трамп зробив вигляд, що ніби бази американські не атаковані. Ну, насправді вони й не були атаковані. Так, туди були направлені там десять ракет, якщо не помиляюсь, вони, жодна з них не досягла цілей, вони були всі збиті практично, і всі зберегли лице, і після цього Трамп виходить і заявляє, що домовленість про припинення вогню на дванадцять днів, яка почала діяти сьогодні з вівторка, вона досягнута. Більш того, Трамп заявив, що він думає, що ця домовленість про припинення вогню буде вічною. Тут Катар відіграв роль посередника. Спочатку, я так розумію, Трамп домовився з Ізраїлем, напевне, він все-таки хоче бути миротворцем і думає про ту свою Нобелівську премію, про яку постійно згадує і звинувачує всіх попередніх президентів, які її не заслуговують, ну, починаючи з Обами. А потім він вже звернувся до еміра Катару, щоб той переговорив з Тегераном. Ну, Тегеран, хочу нагадати, ще у п'ятницю, коли була зустріч між міністрами закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії та міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, так от Аббас Аракчі заявив, що Іран готовий, в принципі, сісти за стіл перемовин і говорити про ту ж ядерну програму, але спочатку Ізраїль має перестати завдавати ударів. І зараз, сьогодні, Іран заявив, що він примусив в односторонньому порядку Ізраїль припинити війну, тобто своїми такими вдалими діями. Ну, варто зазначити, що дійсно біля десяти відсотків, кажуть експерти, все-таки ракети, які були запущені в сторону Ізраїля, ці десять відсотків таки пробивали от протиповітряну оборону Ізраїлю і Золотий купол, пращу Давида. І е, Ізраїль все-таки, напевне, вперше за багато десятиріч от зіткнувся з тим, коли почали, ну, ці ракети вибухати і в Тель-Авіві, і в Єрусалимі, і не тільки. Отож, ситуація була неоднозначною. Ізраїль звертався до допомоги до Сполучених Штатів Америки щодо ударів по особливо об'єкту, найголовнішому збагачення урану Фордо, і Сполучені Штати погодилися, і в ніч з двадцять першого на двадцять друге червня таки завдали ударів. Після цього Трамп заявив, що тепер треба сідати зі стіл перемовин, і питання, яке раніше навіть порушували в Ізраїлі щодо зміну режиму, в Ірані. Ну, бачите, воно відійшло на другий план. Аятолла Хаменеї, верховний лідер Ірану, відправив свого міністра закордонних справ Аббаса Аракчі в Москву. Він вчора зустрічався з Путіним. Ну, Путін там засуджував, заявляв, не знаю, про що вони там радились, чи була якась там роль Путіна у цій всій ситуації. Він хотів виступати посередником в цій, між Іраном і Ізраїлем, а Трамп на це не зреагував, хоча раніше Трамп сам ніби пропонував, що Путін відіграв роль посередника. Але Трамп і не захотів, щоб Європа, бо та зустріч, яка була в п'ятницю, він заявив, що Іран не хоче говорити з Європою, він тільки хоче говорити з США. Тоді була вже в п'ятницю інформація, що ніби ведуться перемовини, там Стів Віткофф, його головний переговорник, через Катар, посередництво Катару з іранськими високопосадовцями. Значить, ця інформація тоді дійсно відповідала тому, що насправді відбувалося, тобто реаліям. Так чи інакше, ця війна, яку вже починають називати дванадцять днів, ніби стала на паузу. Побачимо, чи вона так і завершиться, як дванадцятиденною. Цікаво, які будуть вимоги, умови для Ірану щодо його ядерної програми, бо Іран, ще раз хочу нагадати, і раніше говорив, що він готовий від, відмовитися від ядерної зброї і дати зобов'язання, що не буде мати ядерної зброї, але не буде відмовлятися від своєї ядерної програми. То побачимо, що буде зараз після цих всіх подій, які сталися, бо Ізраїль заявив, що він досяг поставлених цілей, що серйозно зменшені можливості і в ядерній програмі Ірану, і ракетний арсенал. Ну, з часом ми побачимо, наскільки це відповідає дійсності. Ну, а Трамп говорив про вічний мир, а Іран сказав, що він примусив Ізраїль в односторонньому порядку припинити війну. Тобто всі по-різному протрактували. Досягнення цієї домовленості щодо припинення вогню побачимо, чи вона буде довше, ніж дванадцять годин, і скільки днів загалом, і як потім далі будуть розвиватися події. У будь-якому випадку, певною мірою, це дуже непогано для України, я би сказав, навіть добре, бо було переживання, що не тільки фокус уваги засобів масової інформації, так, зараз на Близькому Сході, на Ізраїлі, на цій війні Ізраїль-Іран, але й допомога військова, зокрема Сполучених Штатів Америки, та і Європа на це почала націлюватись. І сьогодні саміт, який відкрився у Нідерландах, в Гаазі, там також в порядку денному мало бути це головне питання, одне з головних. Воно буде, безумовно, але вже не таким актуальним, якби не було досягнуто цієї домовленості. Тому сподіваємося, що все-таки не буде зменшення уваги підтримці України з боку наших союзників, ну і, зокрема, Сполучені Штатів Америки. Отже, ситуація для нас зараз складається, на мою думку, непогано.
Побачимо, чи буде зустріч Зеленського з Трампом. Трамп взагалі зараз буде там на саміті НАТО як переможець. Ну, там все рівно скорочують цей саміт, він хоче його дратувати. За, побачимо, як буде він говорити, що він буде говорити про Європу. Європа там фактично, щоб задобрити Трампа, вже в неділю була досягнута домовленість. Ну, Європа мається на увазі країни-члени НАТО збільшити витрати до п'яти відсотків В В П на оборону, але це до дві тисячі тридцять п'ятого року. Бачимо, яка буде реакція Трампа. Знову ж підкреслю, чи буде зустріч Трампа і Зеленським. Вона мала бути відбутися у Канаді, коли був саміт джі сім п'ятнадцятого-сімнадцятого червня, але Трамп дочасно поїхав звідти, як потім писало Financial Times, саме, зокрема, і через те, що він не хотів зустрічатися із Зеленським. Отже, ситуація для нас в цьому контексті поки що є невизначеною, але будемо сподіватися, що ті прогнози, які були раніше, що це може бути найгіршим там самітом, а саміт, ну, завжди певне очікування і запрошення, щоб було формально. Але бачимо, що запрошення не може бути за адміністрації Трампа. Трамп навіть, нагадую, говорив про те, що саме рух України в НАТО, бажання бути членом НАТО, воно спричинило там одною був з головних причин широкомасштабного вторгнення Путіна в Україну. Тому в цьому контексті про це треба, як на мене, забути, менше про це публічно говорити, щоб, <laughs> знову ж, ну, хочеться, не хочеться, але не дратувати Трампа. Нам треба вирішувати питання допомоги. Вона, між іншим, має ніби бути скороченою, меншою, ніж було раніше. Нам треба протиповітряну оборону, яка також системи Петріот тільки були за адміністрації Джо Байдена. Зараз там не зрозуміло, що буде, хоча сподіваємося, що буде, бо вже якась певна інформація, що ніби якісь домовленості досягнуті. Тобто нам треба менше робити якихось публічних заяв, які дратують Трампа, треба з цим рахуватися, подобається це комусь чи не подобається. Треба вирішувати справи так, щоб це відповідало національним інтересам України. Якісь свої особистості, стосунки, якісь свої там бажання, хотілки, я думаю, в даному випадку вони є недоречними. Отже, війна між Іраном і Ізраїлем поставлена на паузу. До речі, вона продемонструвала, що через силу найкраще домовлятися про те, що можна припинити вогонь. Я думаю, що треба про це говорити. Сподіваюся, і будуть говорити про це Трампу, зокрема, і наші партнери, бо умиротворення Путіна ні до чого не призвело і не призведе. Це також треба розуміти. Отже, ситуація для нас буде продовжена, з моєї точки зору, напевне, трохи краще, ніж очікувалося, бо різні були прогнози. І тепер подивимося, чим завершиться цей саміт НАТО, бо він, на мою думку, ну, дасть певні відповіді, що чекає Україна в найближчому майбутньому з точки зору її підтримки нашими партнерами. От про це хотів я сьогодні поговорити у програмі «Вівторок подумай разів сорок», що ми про це подумали.
Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментарі також прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!